Привіт, малята! А ви знаєте, що сталося? До нас прийшла. Що або хто прийшов до нас? Відгадайте загадку і дізнаєтесь. Кружляє ніжно білий пух, міняє зайчик свій кожух, вдягає лиска рукавички, співають весело синички. Ведмідь в барлозі вже дріма. Яка пора, скажіть? Зима, вірно, до нас прийшла зима. А зараз я хочу прочитати вам дуже цікаве оповідання Надії Калініної, яке називається «Про сніговий колобок». Послухайте його, будь ласка, уважно. У дворі гуляли діти. Ліпили зі снігу бабу, а Олексійко зліпив снігового колобка. Знайшов вуглинки і поробив очі. Знайшов палички і зробив рот і ніс. Погралися діти, погуляли і знову пішли в дитячий садок. Шкода хлопчикові колобка на дворі залишати. Взяв він і поклав його в кишеню. Повісив шубку в шафку, а в кишені залишився лежати сніговий колобок. Пообідали діти. Після обіду лягли спати. А коли прокинулися, Олексійко згадав про свого колобка. Побіг з дітьми до шафки, а біля неї калюжа. Що таке? Відчинили дверцята, подивилися, а з кишені кап, кап, вода капає. Заглянув хлопчина в кишеню, а там нема колобка, тільки дві вуглинки і дві палички. А де ж колобок? Малята, вам сподобалось оповідання? Як ви вважаєте, куди ж все-таки дівся колобок? Малята, подивіться уважно на картинку. Вона вам подобається? Звичайно, подобається. Мені теж. Що на ній роблять дітки? Вони граються, катаються на санчатах, ліплять сніговика, так? Помітно, що їм дуже весело. А скажіть, друзі, що взимку буває білим?
Це сніг може бути, звичайно. А що взимку буває теплим? Це може бути одяг, рукавички, які зігрівають наші ручки. А що взимку буває холодним? Це сніг, лід, так? На ці питання є безліч відповідей. Подумайте, будь ласка, і дайте на ці питання відповідь самостійно. Дякую вам! До зустрічі!